Документы ваши покажите.
Это документы ваши.
Документы ваши где? Где документы? Уберите фонарь. Нихера себе.
Ты что, быдло, блядь?
Это увольнение уже. Это камера пишет.
Что?
Камера пишет.
Це чергові приклади того, як ведуть себе на дорозі співробітники Державної автоінспекції України із звичайними громадянами.
Документы покажите.
Ці докази безчинства на автошляхах перевертнів у погонах з'явилися в інтернеті завдяки встановленим у автомобілях відеореєстраторам, пристроям, які із небувалою активністю сьогодні намагаються заборонити.
Документы покажите.
Мотиви зрозумілі і тлумачень не потребують. Ще більше зрозумілою ситуація стає, якщо познайомитися із авторами законопроекту. А оголосили війну всевидячому оку опозиційні депутати Верховної Ради, міліціонери до мозку кісток Віталій Ярема та Геннадій Москаль, які за розповідями різних видань за свою бурхливу кар'єру неодноразово ставали фігурантами корупційних скандалів.
Ви не маєте права мене знімати.
На якій підставі я не маю права?
На такій підставі.
На якій? Ну як це на такій? Ну це ж не відповідь.
Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Так це не відповідь.
Чи то в такий спосіб, коли все шито-крито і нічого не відомо, міліціянти вирішили захищати честь і без того заплямованого мундира. Та як би там не було, є реальна загроза, що в українців незабаром поменшує конституційних прав і свобод.
Дане питання є неактуальним, оскільки воно буде сприяти виключно працівникам ДАІ, так як, відповідно, водії не будуть мати жодних, скажімо, доказової бази порушення правил дорожнього руху чи не порушення правил дорожнього руху, а також виникне питання із тим, що працівник ДАІ може відібрати посвідчення водія та реєстраційні документи на транспортний засіб, і в подальшому, відповідно, без протоколу водій не зможе жодним чином доказати відібрання в нього документів. Дане питання, воно суперечить закону України про власність та вимогам Цивільного кодексу України, а також закону України про доступ до публічної інформації і закону України про міліцію, яка дозволяє використовувати і знімати, а також, скажімо, гласно сповіщати діяльність міліції.
Приводів для хвилювання не було б, якби не активність, із якою зараз цей законопроект лобіюють. Для порушників Ярема і Москаль вже навіть розробили сітку штрафів. За ведення візуального спостереження депутати пропонують карати на вісімсот п'ятдесят три тисячі чотириста гривень, відправляти на виправні роботи на строк до двох років або обмежувати свободу до трьох років. А якщо в об'єктив потрапили державні особи або громадські діячі, штраф складатиме від трьох тисяч до сімнадцяти тисяч гривень. Або порушнику загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Не завжди за вбивство такі строки дають, обурюються автовласники.
Я вважав, що повинні бути відеореєстратори, щоб знімали, щоб всі бачили і знали, що як вони проїхали, як нарушили, це не нарушили. Я за.
Ну, они когда начинают направляешь, когда начинают останавливать, уберите камеру. Начинают, и для них это, как говорится, против они этого всего.
Ну, у меня тоже стоит, я думаю, что помогает, что можно ему что-то предъявить потом. Понимаете, так. А если запретят, я думаю, беспредел будет, <laughs> как всегда у нас, нет? Ну, думаю, что он должен быть.
Ну, я думаю, не потрібно відміняти.
Бо інакше ні- доказів ніяких не буде проти них.
Ну, не люблять інспектори дорожнього руху зніматися на відео та фото. А й справді, серед міліціянтів не так вже й багато талантів. Проте якоїсь театральної гри від них ніхто на камеру і не вимагає. Просто робіть свою роботу, за яку, до речі, звичайні громадяни вам і платять зарплату. Ну, звичайно, не за таку.
Де працюєш, дорогой друг?